Отак от буду вялити м'ясо. Дивіться, це мандрик двісті п'ятдесят. Ось одна сітка я поставив. Всього було тринадцять кілограм м'яса. Втора сітка. Третя пуста, вже не треба. Оце тут тринадцять кілограм м'яса. Коротше, що я вам можу сказати? Раз, два, три, чотири. Коротше, сорок кілограм можна ставити свободно у цей мандрик. Це двісті п'ятдесятий мандрик. А триста п'ятдесятий він ще більший. Поставив температуру чотирнадцять. В м'ясі дев'ятнадцять і шість. Коротше, ставлю, закриваю, дивимося. Дня чотири воно постоїть, п'ять, потім його буду змастювати і спеціями обцейкувати. Ну, я думаю, що за п'ять днів воно должно потирати. Ну, не знаю. Зараз ми зважимо один кусочок. Дивіться. Я взяв середненький кусочок кілограм. О. Отакий. Має він кіло дев'яносто грам. Все, будемо дивитися, наблюдати, поки в нього не буде десь вісімсот п'ятдесят. Ось я поставив я цей кусок. Ось він. О. І будемо дивитися за цим. Я включу світло. О. <laughs> Світло, конечно. Отаке буде. Буде файне, гарне м'ясо. Яке буде коштувати, мабуть, шістсот п'ятдесят гривень кілограм. Вялене м'ясо. Люба частинка, ми пробували, хороше. Все. Для замовлення можете набирати нас по номеру телефону нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Замовлення приймаються тільки на WhatsApp і Viber. Чи Viber, WhatsApp, яка разниця. Так що всіх чекаємо на замовлення нашої м'ясної продукції. Є запечена, буде вялена. Скоро буде вже і рибу будемо пробувати, так що все, всім дякую.